Коли чоловік швидше росте, в стосунках чи без них? Одні кажуть, що за будь-яким успішним чоловіком стоїть жінка, інші, що спочатку потрібно встати на ноги і тільки тоді починати створювати стосунки. Насправді, правильної відповіді немає. І справа не в особливості питання, справа в самому питанні. Формулювання вже визначає потребу. Найшвидше чоловік росте тоді, коли він самодостатній, а для самодостатності йому потрібен лише він сам. Парадокс в тому, що самодостатньому чоловіку не потрібні стосунки. Цей пункт з'являється через соціальний тиск від мам, тіток, сестер та інших родичок, які з самих пелюшок тебе вже з кимось сватають і одружують. Але треба розуміти, що те, що для жінки романтично та бажано, для чоловіка може бути критично та небезпечно. Потрібно розуміти, що ми є різні. У нас різний гормональний фон, різні мотивації, різне мислення. Чоловік може щиро любити тільки в певних умовах. Тому, якщо ти ці умови для себе ще не створив, то і вступати в стосунки немає сенсу. Тому що ти, як мінімум, втратиш час, як максимум втратиш себе. Якщо ти будеш, як той герой якоїсь мелодрами, бігати за своєю коханою, ризикувати всім, що в тебе є, бігти за останнім вагоном поїзда, на якому вона поїхала, бо заплуталася в власних відчуттях, то ти здивуєшся, наскільки сильно відрізняється фінал у фільмі від реального життя. Ти не закінчиш тим, що лежатимеш з нею в одному ліжку і з посмішкою переможця дивитися на неї, поки вона каже, як сильно тебе кохає. Тобі варто подорослішати, чоловіче. Ти потонеш залежним, втративши та потребуючи багато ресурсів, загробиш своє здоров'я і перестанеш хоч якось контролювати свої емоції. Якщо ти дивишся даний ролик, значить ти зацікавлений в персональному розвитку як чоловік. Переходь в мій телеграм, де я пишу пости по чоловічій освіті. Так вже склалося, що нам вдалося сформувати достойне ком'юніті з чоловіків, які мають схоже мислення. Посилання під відео, чекаю на тебе. Перш ніж вестись на ці стереотипи, сформуй принципи, які допоможуть не помилитися з вибором, та почни займатися собою. Тому що якщо ти з купою комплексів та деструктивних установок почнеш будувати стосунки, вони все одно не подарують жодного щастя. А вирішивши якісь свої глобальні проблеми, ти зрозумієш, виявляється, що в житті чоловіка далеко не стосунки стоять на першому місці. Іншими словами, самодостатній чоловік перебуває не в пошуках жінки, а в пошуках можливостей. Історія дуже круто може нагадати приклади, які можуть підтвердити, так і спростувати обидві позиції.
Відповідно, немає однозначної відповіді, а отже, немає і правильної. Тому не потрібно будувати домисли та піддаватися впливу когнітивних спотворень, про які вже я писав цілий гайд. Я вам більше того скажу. Допустимо, ви розвиваєтесь, прогресуєте в різних сферах життя, будуєте кар'єру, здоров'я, вступаєте в стосунки і все йде по одному місцю. Які гарантії, що цього не трапиться? Ось просто припустилися якоїсь помилки на якомусь етапі відбору, прогнулися, провалили баланс значення, повелися на маніпуляції, порушили гормональний фон. Статися може що завгодно або інший сценарій. Знайшли сенс життя у своїй жінці, завдяки цьому виросли, але з якихось причин розлучилися і поставили хрест на собі. Хіба таких прикладів мало? Ви розумієте, до чого я веду? Взагалі не можна в стосунках шукати інструмент особистого зростання. Насамперед потрібно стати самодостатнім. Тоді ви навіть не подивитеся у бік тих, хто вас гальмуватиме і відволікатиме. Хороша жінка має здатність адаптуватися під свого чоловіка, прийняти його ритм життя та не заважати йому. Тоді стосунки складаються позитивно для всіх. Проте, коли чоловік інфантильний, то ні одна жінка не допоможе йому стати успішним та ментально зрілим. Будь-який емоційний дисбаланс, який люблять провокувати деякі жінки, на дистанції викликає виключно залежність та створює кризу. Навіть якщо в моменті нам здається, що вона нас мотивує, ми настільки прив'язуємось до неї через цю мотивацію, що слабшаємо і обожнюємо її, наче вона наш кисень. А відбери її, і ми задихнемося.